Так, порядок денний у вас на руках. Дивіться, дивіться, перші два питання – це звіти сільського голови і начальника відділу освіти. Пропоную їх заслухати вже на сесії, щоб не втрачати час. Так, і перше рішення про перейменування та внесення змін до установчих документів Наталія Артемовна.
Установчі документи Знаменівської гімназії це чисто технічний проект рішення. Новомосковський район змінюємо на Самарівський. Ми, в принципі, змінили в усіх, ну так як це філія, ми зразу його не підтягли. Ну, у реєстратора з'ясували, що тут також треба внести зміни. Тому ми і змінюємо назву Знаменівської гімназії замість Новомосковського Самарівського району.
Голосуємо. Хто за?
Так, наступне питання – надання матеріальної допомоги. Вікторія Петрівна.
У нас одне рішення, 24 заяви розглянуто на загальну суму 58 тисяч гривень. Відмов немає.
За, проти?
Так, наступне питання – матеріальна допомога ветеранам війни. Альона Сергіївна.
10 заяв розглянуто на суму 42 тисячі гривень.
За, проти?
Так, наступне питання – зміни до рішення до програми розвитку фінансової підтримки ЖКХ. Сергій Миколайович.
Да, вносяться зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства на 25-26 роки, а саме збільшується обсяг фінансування на 3 мільйони гривень, саме на вивезення, ліквідацію стихійних сміттєзвалищ.
Голосуємо.
Так, наступне питання – зміни до комплексної програми забезпечення громадського порядку. Зачитаю я. Так, програма у нас є, вона прийнята в грудні 2024 року. Зараз на вимогу рішення, на виконання рішення області ми повинні надати субвенцію в розмірі 2 мільйона на забезпечення громадського порядку Дніпропетровської області. Тому ми збільшуємо суму програми на 2 мільйони.
Голосуємо.
Ну, чому немає? Там не
2,14, ну хорошо, 2,14.
А, ну все.
Тоже 14. Так, і наступне теж зміни до програми запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Для поповнення матеріального резерву ми збільшуємо на 500 тисяч суму програми. Це буде закупівля засобів індивідуального захисту для
Противогаз.
Для кого?
Критичні. Для критичних, ні.
ні, не критичних, а цивільні якісь формування, які перші повинні будуть реагувати на якусь подію, і щоб їх забезпечити.
Це пожарка, сільська рада, медицина, таке.
Да, медицина, ну, в общем, для них треба, щоб було засіб індивідуального захисту.
Противогаз.
Да, це по законодавству, так, тому ми збільшуємо на 500 тисяч.
Голосуємо.
Хто за?
Надо.
Так, наступні два рішення про затвердження актів приймання передачі. Нізік Олена Вячеславівна.
У мене два проекти про затвердження актів приймання передачі. Перший стосується газорозподільної системи, яку ми передали на господарське відання ГРМ. А другий проект стосується ЦНАП, роутери, благодійна допомога для них. Два штуки. Все.
Голосуємо.
Так, наступні три питання також я.
Так, про затвердження акту приймання передачі майна. Керуючись статтею 25 26 Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до акта приймання передачі від 11 лютого 2025 року, укладеної між місцевою пожарною командою та комунальним закладом Центр надання соціальних послуг, Піщанська сільська рада вирішила затвердити акт приймання передачі до комунального закладу Центр надання соціальних послуг, головному бухгалтеру Центру надання соціальних послуг здійснити заходи передачі чинним законодавством. Йдеться про базові набори для внутрішньо переміщених осіб. 50 штук. Хто за? Так, друге у нас питання про передачу та прийняття в комунальну власність електричної зарядної станції «Екофло». Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування, накладної Департаменту соціального захисту Дніпропетровської ОВА від 8 січня 2025 року Піщанська сільська рада вирішила прийняти до комунальної власності Піщанської сільської ради електричну зарядну станцію «Екофло», передати електричну зарядну станцію «Екофло» на баланс комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Створити комісію з приймання передачі майна в зазначеному пункті 1 цього рішення. За, проти. І слідуюче питання про утворення відділу «Ветеранський простір» комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Відповідно до статті 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи методичні рекомендації щодо створення та функціонування ветеранських просторів, затверджені наказом Міністерства у справах ветеранів від 5.06.24 року номер 168 з метою підвищення рівня соціального захисту, відновлення і повернення до активного повноцінного життя демобілізованих ветеранів та ветеранок, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членів їх сімей, загиблих, померлих ветеранів, членів сімей захисників і захисниць України, військовослужбовців, Піщанська сільська рада вирішила: утворюється відділ «Ветеранський простір» Піщанської сільської ради без статусу юридичної особи комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Затвердити нову редакцію положення комунального закладу, затвердити структуру та штатну чисельність Центру надання соціальних послуг зі змінами, що вступає в дію з 1 березня 2025 року. Директору комунального закладу Центру надання соціальних послуг провести реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу в реєстрі юридичних і фізичних осіб-підприємців.
Додається відділ. В цьому відділі буде завідувач і фахівець із супроводу. Додається дві одиниці.
Два чоловіка.
Так. Його штатна чисельність 28,5 одиниць.
А студенти теж сюди?
І завідувач відділення, так як створюється відділення.
Хто за?
Нікуди не дінеться.
Так, наступне рішення про затвердження звіту про виконання фінансового плану за 24 рік ЦПМСД.
А, окей.
Про затвердження звіту про виконання фінансового плану за 2024 рік КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради. Всього дохід підприємства за 2024 рік становить 18 мільйонів 403 тисячі 200 гривень, виконано 97% до плану за звітний період. Всього витрати підприємства за 2024 рік становить 1 856 тисяч 148 гривень, виконано 98% до плану за звітний період. Заборгованості підприємства перед працівниками за заробітною платою на 31.12.2024 року відсутня, сума заборгованості по податкам та в зв'язку з тимчасовою непрацездатністю за рахунок пенсійного фонду на 31.12 відсутня, кредиторська заборгованість на початок року відсутня, залишок власних коштів на початок звітного періоду склав 9 гривень 85 копійок, залишок коштів на 01.01.2025 року склав 109 тисяч 431 гривню. Кошти на рахунку залишились для виплати відпускних працівникам підприємства та для виплати заробітної плати співробітникам підприємства за першу половину місяця.
Я.
Голосуємо.
Так, наступне питання ще Наталія Володимирівна.
Так, у мене питання — це звіт щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади за 2024 рік. Ця програма була затверджена 15 грудня 2023 року на сесії Піщанської сільської ради. Ну, на протязі 2024 року у нас реалізовувалося 27 програм нас прийнято, але фінансування були виділені лише на 20 програм. Даже на 21 програму, якщо із економічно рахувати, на 21 програму. Ну, ця програма, звісно, охоплює такі аспекти, як збалансований розвиток економіки, розвиток території, розвиток людського капіталу, сільськосвіта, охорона здоров'я, ну все це багато. Я вам зараз таке прочитаю, зокрема таке, те, що стосується вашої комісії. Да? Цієї програми були передбачені капітальні роботи по об'єктам невиробничої сфери в сумі 13 мільйонів 27 тисяч гривень, І по виробничій сфері в сумі 40 мільйонів 537 тисяч гривень. По виробничій сфері це було передбачено програмою. Але в бюджеті було заплановано, по виробничій сфері було заплановано 20,5 мільйонів гривень, освоєно 20 мільйонів 422 тисячі гривень. Це проведений капітальний ремонт дороги по вулиці Кооперативній в селі Знаменка 17 мільйонів 100, по вулиці Центральна в селищі Меліоративне, там 3 мільйони 230 тисяч гривень, і зроблене ПКД на вулицю Садова в селі Орількіна, це близько 100 тисяч гривень. По невиробничій сфері було передбачено в бюджеті 9 мільйонів 665 тисяч гривень, освоєно 8 мільйонів 783 тисячі гривень. Ну, основні, скажімо такі. Придбано одну швидкоспоруджувальну модульну споруду для влаштування найпростішого укриття в Знам'янському ліцеї, це 3 мільйони 100 тисяч гривень. Проведений капітальний ремонт частини приміщень підвалу в меліоративному ліцеї на суму 4 мільйони 138 тисяч гривень. Це для занять наших діток. Ну, також були проведені там капітальні ремонти вузла обліку газу, проекти землеустрою, ну такі вже суми невеличкі. У мене все. <laughs> Прошу схвалити і затвердити цей звіт. Звіт на 24 листках буде на сайті.
Питання.
У мене вже просто вже я заморилася, вже все читаю. Так. Наступний у мене звіт щодо виконання сільського бюджету Піщанської сільської ради. Ну, керуючись статтею 80 Бюджетного кодексу України, Законом України про місцеве самоврядування, прошу затвердити звіт по виконанню сільського бюджету Піщанської сільської ради територіальної громади за 2024 рік по доходам в сумі 290 мільйонів 700 тисяч 712 гривень 75 копійок та по видаткам у сумі 275 мільйонів 756 тисяч 284 гривні 1 копійка. Ну, що вам розказувати?
Ну, ми ознакомимося на сайті.
Ви знаходитесь на сайті, це прийняти до відома оцю пояснювальну записку і контроль за виконанням цього покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку.
Да.
От звіт буде, звіт ось він буде вже зроблений на сайті. Наступне питання, це в мене питання про внесення змін до сільського бюджету Піщанської сільської територіальної громади вже на 25 рік. Це вже поточний рік. За підсумками січня 2025 року виконання дохідної частини сільського бюджету склало 116,7% до затверджених планових показників. Перевиконання склало 2 мільйони 797 Тисяч 433 гривні. На підставі пункту 7 статті 78 та статті 22 дроб 2 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, враховуючи необхідність направлення додаткових коштів на видатки бюджетних установ, так як ми отримували звернення від Піщанської сільської ради, начальника місцевої пожежної команди, начальника відділу культури, релігії та туризму, ми збільшуємо дохідну частину на 390 тисяч і збільшуємо видаткову частину. Так, Піщанській сільській раді направляємо кошти в сумі 100 тисяч гривень. Це на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, а саме на придбання електротоварів, необхідних для відновлення вуличного освітлення, це в сумі 50 тисяч гривень, і місцевій пожежній команді в сумі також 50 тисяч гривень, це на оплату технічного обслуговування спецтехніки. І відділу культури, релігії та туризму направляємо кошти в сумі 290 тисяч гривень, це на виконання заходів програми розвитку культури Піщанської сільської територіальної громади, а саме на алею пам'яті захисників України, які загинули внаслідок збройної російської агресії. Так. Також нам надійшли звернення від Піщанської сільської ради, начальника відділу освіти, молоді та спорту, командира військової частини А-1363 щодо виділення додаткових коштів за рахунок уже вільного залишку. Так як згідно з прикінцевих положень бюджетного кодексу 22/8 вільний залишок направляється не на всі видатки. Тому ми задействували і при виконання. Так, і вільний залишок ми направляємо на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення, тобто на виплату матеріальної допомоги на лікування мешканців в сумі 250 тисяч, на виконання, це також на матеріальну допомогу ветеранам війни, членам сімей таких осіб, також 250 тисяч. На виконання заходів комплексної програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки. Надаємо субвенцію обласному бюджету, це на програму забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Дніпропетровської області, це і на виконання доручення голови обласної військової адміністрації. В сумі надаємо 265 тисяч. На виконання заходів прав надання шефської допомоги військової частини А-1363 надаємо їм субвенцію в сумі 400 тисяч гривень. Відділ освіти, молоді та спорту надаємо коштів в сумі 3 мільйона 306 тисяч 493 гривні, а саме закладам дошкільної освіти в загальній сумі 1 мільйон 617 тисяч 520 гривень. Це на виплату надбавки за престижність педагогічним працівникам в сумі 1 мільйон 117 тисяч 520 гривень та на продукти харчування дітей Дитячого садочку в сумі 500 тисяч гривень. Закладам загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 388 тисяч 973 гривні, з них на виплату надбавки за престижність педагогічним працівникам, це які не підпадають під освітню субвенцію, в сумі 388 тисяч 973 гривні та на продукти харчування для учнів перших-четвертих класів в сумі 1 мільйон. І також на виконання цільової соціальної програми «Освіта» виділяється кошти в сумі 300 тисяч гривень на оздоровлення пільгової категорії дітей. Також за рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету направляються кошти на поповнення резервного фонду сільського бюджету в сумі 1 мільйон гривень. Так ви знаєте, у нас було 300 тисяч, ми їх розподілили на минулій сесії, а без резервного фонду не можна жити. Також за рахунок залишку коштів по спеціальному фонду станом на 1 січня 2025 року, що надійшли за декілька років по екологічному податку, направляємо ці кошти в сумі 235 тисяч 554 гривні 83 копійки, направляємо на проведення робіт з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Вони на другі цілі не направляються. Це на виконання програми по фінансовій підтримки ЖКГ. Також за рахунок залишку коштів по спеціальному фонду, що надійшли від відшкодування втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва, і частково їх направляємо на виконання заходів програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Піщанської сільської ради в сумі 117 тисяч 916. Тут на виконання нормативно-технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок по селу Знам'янівка, Піщанка, Новоселівка і Орлівщина. Також змінено напрямок використання коштів при виділенні формуванні бюджету наступним чином. При формуванні бюджету було виділено кошти на цю програму розвитку земельних відносин в сумі 228 тисяч 940 гривень. Вони міняються назви заходів. Гроші, кошти залишаються, а назви заходів міняються. Я думаю, вам не буду зачитувати, їх дуже багато. І також економія коштів в сумі 2 мільйони, що були передбачені на виконання заходів програми розвитку фінансової підтримки ЖКГ, а саме на прибирання снігу, направляємо на виконання робіт з ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Снігу, к сожалению, нет в этом году.
Що це за
Але все одно, якось земельне, бо в мене все. Дякую.
І ще в мене питаннячко одне. Це про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження мережі установ та граничної чисельності працівників бюджетних установ, які фінансуються із сільського бюджету на 25 рік. Вносяться зміни по відділу освіти, молоді та спорту, додається чисельність, це за рахунок субвенції, не за наші кошти, додається чисельність в сумі 3,11 штатних одиниць, це 3 тисячі. З них дві штатних одиниці – це до гімназії Знаменівського ліцею, це асистенти вчителя, це до дітей інклюзивних діток. І 1,11 це вчитель по захисту України до Знам'янського ліцею, до гімназії, а це до ліцею, теж Знам'янського. І в зв'язку з утворенням нового структурного підрозділу в КЗ ЦНПС ЦМСП додається ще дві штатних одиниці.
Самі.
Все, в мене все. Дякую за увагу.
Голосуємо.
Да.
Одноголосно. Ну, на цьому у нас немає Віталія Миколайовича.
А земельне питання?
Дякую.
Все, слава Богу.
Так, да?